На сьогодні ми виявили більше п'яти тисяч екзопланет. Приблизно сто з них розташовані в населеній зоні своєї зорі і можуть бути придатними для життя. Наразі наші технології ще не настільки досконалі, щоб виявити на них сліди позаземних видів. Але за допомогою штучного інтелекту ми можемо припустити, як могла б виглядати живність на цих світах на основі наявних у нас даних, і спробувати дізнатися, чи зможе людина вижити десь, окрім Землі. Чим більше планета схожа на нашу, тим вищий шанс знайти там життя. Тому спершу ми вирушаємо на Кеплер чотириста п'ятдесят два бі, екзопланету, яку науковці називають другою Землею. Вона розташована у сузір'ї Лебедя на відстані тисячі чотирьохсот світлових років від Сонячної системи. Орбіта Кеплер чотириста п'ятдесят два бі розташована в населеній зоні її зорі, що всього на двадцять відсотків яскравіша за Сонце. Рік на Кеплері триває триста вісімдесят п'ять діб, майже як на Землі. Середня температура на поверхні планети приблизно півтора градуси за Цельсієм. Отже, на Кеплері може існувати вода у рідкому вигляді, а це означає, що там може зародитися життя. Умови на планеті були б дуже схожими на земні, якби не одне але. Кеплер на шістдесят відсотків більший за нашу планету. А отже, і сила тяжіння на ньому вдвічі вища, та життя цілком могло адаптуватися до такої гравітації. На Кеплері можуть рости кущі і невисокі дерева. Через сильну гравітацію вони стелитимуться по землі і викидатимуть у повітря хмари насіння. Через те, що щільність атмосфери на Кеплері у п'ять із половиною разів вища, ніж на Землі, насіння може довго ширяти в повітрі, доки його не з'їдять. Оскільки на поверхні планети через високу гравітацію майже неможливо перебувати, усе життя перемістилося у повітря. І першими, кого тут можна зустріти, є величезні літаючі істоти. Штучний інтелект припускає, що вони можуть бути схожими на скатів із довгими хвостами та потужними крилами. Вони ловлять висхідні потоки повітря, не торкаючись землі. Це травоїдні створіння. Щоб здобути їжу, вони пролітають крізь ті хмари з насінням і захоплюють його своїми величезними круглими ротами. На землі подібним чином живляться горбаті кити. Вони з відкритою пащею запливають у косяк дрібної риби, замикають щелепи, і здобич залишається всередині. Але на відміну від китів, у гігантських повітряних скатів з планети Кеплер чотириста п'ятдесят два бі є природні вороги. На перший погляд, жук, завбільшки з повітряну кулю, не здатен завдати шкоди гігантському скатові. Але ці хижаки завжди полюють зграями. У їхніх повітряних міхурах живуть бактерії, що виділяють вуглекислий газ. Завдяки цьому жуки можуть ширяти над землею, вистежуючи здобич. Коли вони помічають жертву, то різко випускають газ із міхура і атакують блискавично.
За тим самим принципом полюють і соколи. Коли птах бачить здобич, він стрімголов кидається на неї зі швидкістю до ста метрів на секунду. На Кеплері чотириста п'ятдесят два бі прискорення вільного падіння вдвічі більше, ніж на Землі – двадцять із половиною метрів на секунду в квадраті. А це означає, що жуки можуть розвивати ще більшу швидкість, ніж сокіл. Досягнувши здобичі, вони чіпляються за неї парою довгих лап із гачками на кінцях. Таким чином, зграя жуків може збити величезного літаючого ската і повалити його на землю. Там жертва вже не зможе врятуватися, і жуки поволі поїдатимуть ще живе створіння. Потім їхні міхури знову наповняться вуглекислим газом, і вони здіймуться у повітря на пошуки нової жертви. Але небезпека для скатів походить не лише від жуків. Справа в тому, що після спаровування самки спускаються на височини на поверхні, щоб відкласти яйця. Через свою вагу та сильну гравітацію вони не здатні піднятися в небо і гинуть біля кладки. Коли пташенята вилуплюються, їх чекає небезпечна подорож до краю скелі. Звідти вони стрибають, щоб підхопити повітряні потоки і злетіти. Але дорогою їх можуть наздогнати падальники, яких ШІ зображує безформними та безхребетними створіннями. Їхній дивний вигляд – результат еволюції, адже лише так можна вижити в умовах сильної гравітації. Падальники хапають пташенят, навалюються зверху, обгортають їх і починають перетравлювати. Із сотень малят до краю скелі дістаються лише десятки. Світ Кеплера ворожий до травоїдних. А як щодо людини? Найстрашнішим ворогом на Кеплері для вас стане гравітація. Справа в тому, що при подвоєній силі тяжіння серце постійно відчуватиме надмірне навантаження. При цьому кров'яний тиск подвоїться, так само, як і ризик інсультів та серцевих нападів. Тому на поверхні Кеплера вижити буде практично неможливо. Зате в небі, високо в атмосфері, люди змогли б почуватися цілком комфортно. Щоправда, довелось би будувати літаючі міста. Але Кеплер ще найсуворіша планета, де може існувати життя. Глізе шістсот шістдесят сім Cc розташована всього у двадцяти двох світлових роках від Землі у сузір'ї Скорпіона. Вона у півтора рази більша за нашу планету і обертається навколо червоного карлика у потрійній зоряній системі. Але в Глізе є одна особливість – вона перебуває у приливному захопленні своєї зорі. Це означає, що одна половина планети завжди повернена до Сонця. На східній півкулі Глізе пекельна пустеля, а західна вкрита вічними льодами.
На межі між двома півкулями є вузька смуга – сутінкова зона. За даними дослідників університету Пуерто-Рико в Аресібо, температура тут може сягати двадцяти семи градусів за Цельсієм. А це означає, що саме в цій зоні Глізе можна знайти воду у рідкому стані. І саме тут, у сезон розмноження, вирує життя. Єдиний великий вид на Глізе – пентапод, приходить у сутінкову зону, щоб залишити потомство. Тут потоки гарячого та холодного повітря створюють потужні вітри, які розносять тисячі дрібних личинок по всій планеті. І від того, на якій половині Глізе опиниться личинка, залежить, у кого вона перетвориться. Це називається поліформізм. На Землі подібним чином розмножуються мурахи. Коли королева відкладає яйця, у кожному з них закладений один і той самий набір генів, але вилупитися можуть як робочі мурахи, так і солдати. На кого саме перетворяться личинки на Глізе, визначає вітер. Зовнішній вигляд і стратегія виживання пентапода залежить від того, на який бік планети він потрапить. Штучний інтелект уявляє цих істот схожими на павуків, але розміром із кота. П'ять ніг розташовані по колу, аби можна було швидко змінювати напрямок руху. А ще три щупальця дозволяють миттєво хапати здобич. Ті пентаподи, що виростають на холодній темній півкулі, вкриті хутром і крихітними світлими плямами. Вони потрібні для того, аби приманювати жертву, місцевий аналог світлячків. Ці жуки живуть у геотермальних зонах холодної половини планети. Там, усередині грязьових вулканів і гейзерів, температура може сягати ста градусів за Цельсієм. Світлячки на крижаній півкулі Глізе використовують світлові сигнали для спілкування. І пентаподи навчилися їх імітувати, аби заманювати жертву у пастку. А ось личинкам, які опинилися на розпеченій стороні Глізе, пощастило менше. Там пентаподи виглядають інакше. Замість хутра в них гладкий хітиновий панцир, що відбиває сонячне проміння. У них більше немає світлих плям на тілі, зате на щупальцях з'явилися залози, які виробляють отруту. На цій півкулі Глізе живі організми ховаються в тіні каменів і скель. Саме там і полюють пентаподи. Їхня здобич – пустельні жуки. Пентапод просуває отруйні щупальця в гнізда жуків, паралізує жертву і одразу поїдає її. Але якщо він не встигне втекти до того, як на допомогу прийдуть жуки-солдати, то й сам може стати здобиччю. Ці комахи живуть великими колоніями і можуть полювати навіть на пентапода. Вони знаходять слабкі місця в хітиновій броні та вгризаються в тіло. І за розрахунками ШІ, якщо жуків буде достатньо багато, пентапод уже не зможе врятуватися.
На перший погляд, умови для життя на Глізе шістсот шістдесят сім Cc видаються надто суворими. Але насправді, у сутінковій зоні на межі двох півкуль навіть люди могли б почуватися цілком комфортно. Щоправда, недовго. Справа в тому, що Глізе зазнає так званого приливного нагрівання. Через особливості орбіти планети, її гравітаційна енергія перетворюється на теплову і постійно підігріває надра. Унаслідок цього на планеті стає дедалі більше діючих вулканів і гейзерів, а температура на поверхні зростає. У дві тисячі тринадцятому році науковці НАСА з'ясували, що приливне нагрівання на Глізе у триста разів потужніше, ніж на Землі. Цілком можливо, що скоро вона стане непридатною для життя. Але це не означає, що мешканці таких планет приречені, особливо якщо ці істоти – розумна форма життя. Це Арктур, червоний гігант із сузір'я Волопаса і найяскравіша зоря в північній півкулі. У сто десять разів яскравіша за Сонце. Сучасні технології ще не дозволяють нам упевнено знаходити екзопланети біля зір гігантів, на кшталт Арктура. Але це не означає, що їх не існує. Штучний інтелект змоделював, що навколо цієї зорі цілком могла обертатися планета, яка колись була другою Землею. Та коли Арктур перетворився на червоного гіганта і температура на планеті різко підскочила, Арктур А стала кам'янистою пустелею. Проте життя на ній не зникло. Тут мешкає високорозвинена цивілізація, що заздалегідь підготувалася до такого сценарію. Всі жителі переселилися до штучних куполів. Усередині них мешканці планети захищені від відпромінювання своєї зорі. У кожному такому куполі тисячі рослин. Вони виробляють глюкозу, необхідну місцевому виду для виживання. Усю роботу з обслуговування купола рослин і жителів Арктур А виконують роботи. Вони підтримують систему життєзабезпечення, створюють інших роботів і навіть займаються запиленням. А у спеціальних резервуарах із рідиною, схованих серед рослин, живуть розумні істоти. Це представники цивілізації, яка у всьому перевершує земну. Штучний інтелект уявляє їх схожими на восьминогів, повністю складених із нервової тканини. По суті, ці істоти – мозок без тіла. Кожен із них – індивідуальність, але разом вони становлять єдиний гігантський організм – рій. Подібний організм існує на Землі. У штаті Орегон дослідники виявили опеньок, що простягається на десять квадратних кілометрів. Зовні він виглядає як безліч окремих грибів, але насправді є одним організмом.
Водночас науковці вважають, що його вік може сягати вісім з половиною тисяч років. Цивілізація на Арктур-А існує значно довше. Сама планета вдвічі старша за Землю, і розумне життя зародилося на ній сотні тисяч, якщо не мільйони років тому. Ймовірно, люди змогли б знайти спільну мову з цими надрозумними істотами, але навряд чи ми б жили із ними пліч-опліч. Проблема у тому, що ресурси планети обмежені. Окрім рослин, якими живляться місцеві жителі, інших джерел їжі тут не лишилося. Ба більше, навіть придатний для життя простір обмежений. Поза куполами все живе знищує випромінювання зорі. На Арктур-А людство не змогло б вижити, але в нашій галактиці є й та сама ідеальна планета. Уявіть собі планету, яка краща за Землю. На ній більше кисню, на небі світить цілих два сонця, а рослинністю вкрита більша частина суходолу. Такою планетою цілком може бути Альфа Центавра Сі один. Вона обертається навколо зорі A у системі Альфа Центавра всього за чотири світлові роки від Землі. Континенти на планеті вкриті найрізноманітнішими видами рослин. Річ у тім, що до Альфи Центавра Сі один доходить світло одразу від двох зір, а в її атмосфері на десять відсотків більше кисню, ніж на Землі. Тож, за розрахунками ШІ, у дерев та інших рослин тут ідеальні умови для росту, а в густих лісах цієї екзопланети водяться жуки завбільшки з кролика. Вони травоїдні і харчуються плодами місцевих грибів, при цьому штучний інтелект показує їх із вертикально розташованим ротом. І він має рацію. Так зручніше добувати їжу. Живуть ці жуки лише один сезон, та ще й мають чимало природних ворогів. Тож розмножуються вони незвичним чином. Самець і самка створюють личинок, які знаходять одне одного за запахом і зливаються в єдиний ембріон. Цей ембріон обгортається коконом і чіпляється щупальцями за гілки найближчого дерева. Лише так він може пережити сувору зиму. Самі ж жуки або гинуть із приходом холодів, або стають здобиччю місцевих хижаків. У процесі еволюції у цих створінь, схожих на земних мавп, з'явилася додаткова пара лап. Вони довші та тонші за решту, з трьома пальцями на кінці, які закінчуються гострими вигнутими кігтями. У спокої хижаки складають ці лапи на грудях, а під час полювання різко викидають їх уперед і хапають здобич. Але ці тварини не найнебезпечніші істоти на Альфа Центавра Сі один. Насправді, ця планета належить грибам.
Саме вони є справжніми хижаками, адже для росту і розмноження їм потрібен тваринний білок. І щоб його отримати, вони виробили цілу стратегію. Спершу гриби вирощують на собі соковиті жовті плоди, які приваблюють жуків. Але в сезон розмноження плоди на грибах стають помаранчевими. Коли жук зриває такий плід, гриб випускає в повітря спори. Вони потрапляють у нервову систему жука і змінюють його поведінку. Замість того, щоб тікати від хижаків, жук навпаки йде на їхній запах. Він стає легкою здобиччю. А коли хижак з'їдає такого жука, то заражається спорами. Гриб починає рости всередині організму, знищуючи його зсередини. Тварина щодня слабшає і зрештою гине. А на її трупі виростають нові гриби. Подібну стратегію на Землі використовує токсоплазма. Це мікроорганізм, можуть переносити гризуни та інші дрібні ссавці. Але щоб завершити цикл розмноження, токсоплазмі необхідно потрапити в організм кішки. У двотисячному році дослідники Королівського товариства Лондона з'ясували, що цей мікроорганізм, потрапляючи в мозок, може змінювати поведінку мишей і щурів. Він буквально робить гризунів безстрашними, змушуючи їх виходити з укриттів і прямувати на запах кішки. А у дві тисячі сьомому році з'явилося нове дослідження про токсоплазму. У ньому науковці припустили, що цей мікроорганізм може впливати на біохімічні процеси в мозку людини і навіть змінювати його особистість. Дослідникам ще належить з'ясувати, чи мають подібний ефект спори грибів на Альфа Центавра Сі один. Але про всяк випадок першим поселенцям краще триматися від них подалі. Якщо не зважати на дивні гриби, то Альфа Центавра Сі один – ідеальна планета для людей. Клімат тут нагадує земний, щоправда, у його крайніх проявах. Літо на планеті схоже на найспекотніші місяці на екваторі Землі, а взимку морози можуть досягати мінус дев'яноста градусів за Цельсієм. На Землі така температура була зафіксована в Антарктиді на станції Купол Фудзі. Люди можуть пережити настільки низькі температури у спеціально обладнаних приміщеннях. У крайньому разі можна мігрувати з місця на місце, щоб перечекати холодний сезон. Ще на Альфа Центавра Сі один часто трапляються білі ночі. Річ у тім, що планета обертається у потрійній зоряній системі. Її рідна зоря Альфа Центавра А дає найбільше світла і тепла. Друга зоря, Проксима Центавра, розташована найдалі і виглядає на небі як тьмяний місяць. А ось третя зоря, Альфа Центавра Бі, по суті, друге сонце. Але іноді, через особливості орбіт, її світло може падати на ту півкулю планети, де мала б бути ніч.
Це здатне змінити цикли вироблення мелатоніну в мозку, і люди почнуть спати інакше. Наприклад, не вісім годин поспіль, а по дві години чотири рази на день. Є інша особливість – у людей тут постійно трохи крутитиметься голова через надлишок кисню. Попри всі мінуси, Альфа Центавра А найближче до тієї самої ідеальної для людей планети. Але варто пам'ятати, що ШІ моделює екзопланети, виходячи з того, як виглядає життя на Землі із фізичних даних про ці світи. А що як попросити його показати ідеальну для життя планету без жодних додаткових умов? Я попросив ШІ показати, як виглядатиме перша подорож землян на ідеальну планету. І ось що він зобразив.